Інтерлюдія 2. Чуже тіло зі збереженою душею власника нагадувало Альдауарові гостьові покої. Начебто ти вільний у них робити все, що заманеться, але пильний погляд господаря при цьому постійно сверлить потилицю. І ще добре, якщо мовчки. Чужі враження, думки, почуття, емоції. Вони заплутували, збивали з пантелику, не давали зосередитись і зберегти хоча б крихти тієї благословенної рівноваги, яка допомагала йому не збожеволіти за століття безтілесної самотності. Померлий двічі, Альдауар не мав жодних ілюзій щодо власної емоційної та, можливо, навіть душевної повноцінності. Звичайній людині й однієї смерті з головою вистачає, щоб незворотно змінитися. Про це його попереджав колись Суртас, розповідаючи, наскільки холодними та беземоційними були лічі його рідного світу. Вони нічого не відчували, лише імітували якісь емоції та почуття, якщо це було потрібно для взаємодії з живими. Та й то не завжди. Як же Альдауар цього хотів, так само, як і боявся. Тоді він вважав свою емоційність найсерйознішою перешкодою у досягненні могутності. Але, дивлячись на Суртаза, зрозумів, що його зворотний бік – порожнеча і холод посмертя. Перший некромант ні про що не жалкував, нічого не боявся, нікому не співчував, не відчував ані горя, ані радості. І від цього його могутність була справді відчутною. Альдауар же, як перший його учень, почував себе зобов'язаним виправдати очікування великого наставника і стати, якщо не рівним йому, то найкращим з кращих послідовників. Тільки не вийшло. Емоції та почуття нікуди не поділися. Притупилися, викривилися, але залишилися з ним навіть після другої смерті. Шиз стала другим шансом. Тендітне, недосвідчене, смертельно поранене дівчисько, що якимось невідомим дивом викинуло з порталу посеред пустиря, до місця, де його прокляли на вічне ув'язнення. Здавалося, бери та користуйся. До будь-якого тіла можна звикнути, якщо поставити це собі за мету. Але він не зміг. Пожалів її, лише на мить. І прогавив свій шанс, не зумівши вчасно позбутися чужої душі і зайняти її місце. Став лише підселенцем, вся могутність якого дозволяла лише на короткий час перехоплювати контроль над тілом цієї недоучки. Жорстока іронія.
І все ж чуже тіло зі збереженою душею власника нагадувало Альдауарові темну комірчину, в якій можна було сховатися від рідного світу, що став зовсім чужим. Мова практично та сама, магія теж, загалом. Щоправда, з'явилися нові, незнайомі йому заклинання. Але по-справжньому могутньої магії, здатної посперечатися з його власної, він ще не бачив. При спробі коротко охарактеризувати свої відчуття від побаченого чужими очима, у голові виникало єдине слово – занепад. Скрізь та в усьому. Одне було добре. Господиня тіла відчувала себе в посмертній формі досить вільно, для того, щоб він міг спокійно спостерігати за тим, що відбувається, вивчаючи та запам'ятовуючи. От тільки не всі результати цього спостереження виявились приємними. Обоження Суртаза не стало приголомшливою новиною. Багато хто поклонявся першому некромантові ще тоді, коли він сам був серед людей. Ліч, жрець, якого зустріла дівчисько, Альдауарові зовсім не сподобався. Хоча б тому, що у священній посмертній формі некроманти були вищими за це. Повинні бути вищими, оскільки самі є напівбогами, як на те пішло. Але цю думку він вважав за краще тримати при собі. Втім, не без схвалення зазначивши, що думки Шис щодо цього не надто відрізнялися від його власних. Набагато болючішим, обурливішим, немислимішим виявилося інше відкриття. Вони дотримали свого слова, присягнувши, що викреслять його ім'я з усіх літописів, із самої пам'яті людей, наче його ніколи не існувало. Все, що залишилось йому тоді, лише сміятись їм в обличчя. Він вірив, що вони не посміють, що Суртаз цього не допустить, що такого просто не може бути, адже він, Альдауар Ніктур Незерак Рігс, спадковий маг-цілитель, найкращий учень першого некроманта, скільки всього зробив для людей як за життя, так і в посмерті. Як він помилявся! Недооцінив, на що виявилася здатною звичайна людська заздрість. І тепер Альдауар спостерігав за світом, який його не пам'ятає, магічним зором дівчини Ліча, яка до пуття нічого не вміє. Розвивати здібності Шис, доки на це є час, безперечно, було необхідно. Її тіло йому ще знадобиться. Дізнатися про те, що сталося з рештою учнів Суртазу, теж варто. Хоча б для власного спокою. І щоб зрозуміти, що робити далі. От тільки час був не на його боці.
І будь-якої миті Альдауар міг постати перед вибором, у якому жоден з варіантів його не влаштовував. Але альтернатива була, і для неї слід було лише впоратись із непокірним дівчиськом, що несподівано навчилася перекидати йому контроль над тілом, а ще сховати якнайглибше прокляту жалість, яка занадто часто заважала йому швидко прийняти неприємні, але необхідні рішення. Чого лише вартий дурний, безглуздий порив залишити в живих хлопчиська чорнокнижника. Його смерть вирішила б одразу кілька проблем, але момент було втрачено. Що ж, якщо він проговориться, ліч, жрець, напевно, особисто вб'є його за святотатство. Можливо, так буде навіть краще. Поки ж слід зосередитись на іншому. Суртазе великий, за що мені це все?